Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами знову я, Віталік Чайка, і продовжуємо займатися дев'яткою. Тому всім бажаю приємного перегляду. В цій серії ми будемо підготовлювати машину до покраски, і в цій серії ми побачимо результат. Тому всім бажаю приємного перегляду і погнали!
I'ma meet you at the graveyard, where you lay down, where you stay now, face the cold heart, no longer by my side now. Wish we were together now, no one I will see ya. Oh, I'ma meet you at the graveyard, where you lay down, where you stay now, face the cold heart, no longer by my side now. Wish we were together now, no one I will see. It doesn't make sense to me, you're gone, oh, I can't believe. They say you live inside me, but to me you're still gone. You see, this can't be real life, you were only like 23. I'm asking questions to my God, like will we ever meet again? Left me in pain, was all our plans in vain? Our memories to make, I can see them slowly fading. I'ma meet you at the graveyard, where you lay down, where you stay now, face the cold heart, no longer by my side now. Wish we were together now, no one I will see ya.
Так, друзі, нове включення. Більше місяця я абсолютно нічого не знімав, тому що трошки захворів, трошечки був вдома і приблизно місяць пройшов з того моменту, як я зашумив потолок і почав займатися маляркою. Малярку я повністю не знімав, тому що, ну, по факту показувати, як я шпаклюю і затираю, ну, нема абсолютно ніякого сенсу, тому що, ну, це дуже довга така робота. По факту зараз покажу, що, в принципі, за цей місяць змінилося з автівкою, що я вже зробив. І, в принципі, будемо продовжувати далі підготовлювати її до покраски. Так, друзі, значить, що змінилося за цей місяць, зараз я вам покажу. Я думаю, вже видно, що наварений бедбой, машина повністю вся погрунтована, окрім криші. Це все діло я не знімав, як варив, тобто тут уварена косинка і 2 см полоса. Доварена, це все діло зашпакльовано і погрунтовано. Виведено приблизно до такого більш-менш адекватного стану, тобто, я думаю, видно. І також ці полоси прийшлося трошки підгинати, вони йдуть такі полукруглі, щоб коли ставала фара, то щоб сам бампер по собі не задівав до фари. Тому що, ну, з цим є трошечки проблема і прийшлося трошечки капот подати вперед. Так, далі у нас повністю все загрунтоване уже в два слоя, тому що дуже багато слоїв шпакльовки. Хто пам'ятає, тут у нас був рижик, на тій дверці так само був рижик, це все діло перешпакльовувалося, не знаю, разів 5. Ну, зараз це все виглядає приблизно ось так. Значить, Ось така ситуація, всі дверки вже виведені, і також покрасив я пройоми. Пройоми красив сам, як я й казав. Пройоми залиті і низи дверей, тобто видно вже в антигравії. Ось тут антигравій закінчується, тобто, ну, це все у воді. Ось такий буде колір всієї машини. Він повинен був бути набагато темніший, але він, ну, прям дуже-дуже сильно такий яскравий. Ну, вже його ніхто міняти не буде. От така от ситуація. Значить, по салону нічого не змінилося, тільки те, що проклеїв я повністю кришу і на цьому завершив, тому що низ дверей, тому що двері потрібно зразу буде погрунтувати хоча б з балончика, і тоді вже клеять шумку. Буду клеїти тільки віброізоляцію, шумоізоляцію клеїти я на двері не буду. Також і на пол. На пол буде тільки віброізоляція, а отут спереду, там, де моторний відсік, і там, де стакани, тобто, виходить, буду обклеювати шумкою. Тому що, якщо буде попадати влага в салон, то щоб вона не впитувалася в шумоізоляцію. Також покрасив чорні рамки і по факту більше таких змін немає. Вивів, якщо видно, кришку багажника, тепер вона рівненька, немає ніяких тут ударів. Це все діло ще потрібно перетерти 600-кою, воно зараз перетерто 400-кою. І от така ситуація. Всі двері вже в більш-менш адекватному стані. І після того, як я повністю облив машину ґрунтом, значить, уже в останній слой є по машині ось такі ось нюанси, які потрібно підшпакльовувати ще раз фінішною шпакльовкою. Є отакі коцки, їх дуже багато на поті. Він такий увесь у таких мелких сколах, їх потрібно всі перешпакльовувати. І по машині також проходжусь і перешпакльовую це все діло, щоб не було ніяких нюансів. Тому що в мелкі оті такі удари, ті, що ґрунтовка не залила, краска просяде і буде таке впечатлення, як будто би невеличка вмятина. Це все діло я проходжусь уже третій раз, шпаклюю по криші, в принципі, там нюансів нема. Кришу я по факту тільки отута підшпаклював, щоб не було таких ось нюансів. Це все діло перетирається по криші. Ну, як видно, то в принципі все нормально. І ще раз потрібно всю машину повністю пройтися, перетерти 600-кою з водою, і по факту вже можна її заклеювати. Все те, що Я хотів і те, що мені було потрібно, я вже зробив. І ще раз пройдуся, прошпаклюю такі мелкі сколи, і на цьому, в принципі, все. Будемо заклеювати машину і віддавати її на покраску. Так, друзі, уже вечір сьогодні, підготовив я, обклеїв повністю машину. Уже договорився, зараз її жену. У такому стані зараз машина. Повністю все діло обклеєно. Кроме лобового скла, значить, там уже повністю краску, растворитель, антисилікон, це все діло склав. Зараз приїду, заклею лобове скло і, в принципі, все, забирать завтра після обіду. Так, друзі, і так як деякий матеріал, який я знімав після того, як я забрав машину з покраски, він просто не зберігся. Також були деякі кадри, як я знімав машину, які вже загнали в бокс, як її обклеїли. Також цих відео просто немає, я не знаю, я не можу їх знайти. Тому скажу так, що результатом покраски я повністю задоволений, дешево і сердито. Машина зараз виглядає, можна сказати, як нова. Якихось таких нюансів по покрасці абсолютно нема ніяких. Пилинок і так далі, ну, не знаю, я не побачив. Тому результатом я задоволений. Ось такий по факту результат у мене получився. Не собирався я її красить повністю, але ну, так уже получилося, так покрасили. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, а також коментуйте. І до нових зустрічей.
You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else.